Росія здійснила черговий терористичний акт. На селище Ярове, що на Донеччині, скинули авіабомбу. Скинули під час роздачі пенсій. Ну ми як розуміємо, що це не військовослужбовці отримують пенсії. Не розвідники, не спецслужбісти, не інші комбатанти і найманці, як розповідає Росія. Хто отримував пенсії? Літні люди? Інваліди? Ви всі бачили ці жахливі кадри, де стоїть машина Укрпошти і навколо дуже багато трупів. Станом на зараз двадцять один загиблий. Ось це і є мир, який розповідає Росія і просуває. А всі інші слухають, там європейці, американці, давайте ще поговоримо. Не зброю надати, щоб бити всю цю погань, крис, які отак підступно вбивають мирних жителів. Ні, треба ще поговорити, ще з ними, зустрітись там щось. Ой, вони ж там мир хочуть, це ж вони там що, давайте їх послухаємо. Що їх слухати? Вбивати просто кожного, без розбору, Путіна першого. Ось що ваші зволікання, ваші потякання, поки ви там слухаєте, що там розповідає Путін. Де санкції? Де санкції обіцяні? Збираєтесь, не можете зібратись. дев'ятнадцятий пакет в місяць же погоджуєте. Там Німеччина, Франція розповідає, що хоче бачити Лукойл в цих санкціях. А де раніше був Лукойл? Один з найголовніших, той, хто е- енергетичний фінансує всю цю свору і шайку, продаючи в Європу паливо, а потім податки сплачуючи в Російську Федерацію, за що вона потім купляється, виробляє ці бомби і скидує на пенсіонерів, які за пенсію прийшли. Де ви раніше були з Лукойлом тим самим? Президент Зеленський. Відверто звірячий російський удар авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині. Прямо по людях, звичайні цивільні люди. У момент, коли видавались пенсії. Розумієте? В момент, коли видавались пенсії. Не зброя, ні щось інше. Люди прийшли за пенсію, які все життя е, заробляли, щоб її отримувати. І за неї жити, жити, а не вмирати. Через те, що якісь покидьки і криси, просто тварі, які прийшли до нашої країни, вбивають. А ви з ними потякайте досі і хочете ще послухати. Що вам ще треба почути? Скажіть, будь ласка, від Путіна, щоб до вас прилетіло. До вас ця авіабомба прилетіла, щоб ви зрозуміли, що, що з ними треба робити. Міністр закордонних